Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні розкажу вам про реєстрацію квадроциклів CFMoto. Відосик спростування. Значить, у декількох своїх відео в соцмережах, там рілси, шоци, я говорив, що квадроцикли CFMoto не реєструються. Значить, опираючись виключно на власний досвід. Бо у мене не вийшло їх зареєструвати. Значить, підключились дилери, підключився імпортер CFMoto. Значить, вони розцінили таку інформацію від мене як нечесну конкуренцію, і мені навіть заборонили продавати квадроцикли CFMoto і запчастини. І всім, хто продає квадроцикли CFMoto, заборонили співпрацювати зі мною. Значить, це все відбувалось без мене. До мене тільки донесли вже факт такої інформації. Поэтому розказую. Значить, я звернувся до імпортера CFMoto. Мені пояснили, значить, що CFMoto реєструється. Зараз листопад місяць. Значить, і мені показали документи на зареєстрований CFMoto, техпаспорт, виписаний в листопаді в цьому місяці. От. Значить, я в свою чергу повідомив постачальнику, що там я в червні місяці, ще в червні там подав на реєстрацію в Держтехнагляд в Києві документи там на CFMoto і на Loncin, і досі чекаю. От. Тому, значить, по-перше, інформацію спростовано, по-друге, доношу інформацію там до своїх глядачів і до підписників, до тих, кому важливо мати квадроцикл на документах, кататись в білу, як то кажуть, як дядько, CFMoto реєструється. Поправка на те, що ми, Квадрогараж, наразі не можемо надати таку послугу, тому всі, кому актуальна реєстрація CFMoto, ви можете зробити це через дилера в Дніпрі. Називаються вони Квадрохата. Це один із самих крупних дилерів в Україні. Тому, якщо у вас офіційний CFMoto, куплений в Україні, у нас або десь там ще, ви можете звернутися в Квадрохату і з реєстрацією вашого квадроцикла CFMoto вам допоможуть. Реєстрація квадроциклів CFMoto, так само як і BRP, Kawasaki, Yamaha, можлива наразі тільки через Держтехнагляд, того що виробник позиціонує цю техніку виключно як таку, яка є всюдиходами, тобто не призначена для доріг загального користування. Відповідно, у квадроциклів CFMoto немає сертифікатів відповідності експлуатації дорогами загального користування, і тому в МРЕО ця техніка наразі не реєструється, тільки Держтехнагляд. Поэтому дзвоните в квадрохату, контакти є в інтернеті, вам розказують, що від вас треба і скільки буде коштувати зареєструвати вашу CF-ку. Так, стосовно нас, ми до червня місяця 2025 року CFMoto також реєстрували через Держтехнагляд. Влітку, не знаю, чи то Кабмін там прийняв якусь постанову, коротше, почалась там якась реорганізація. Наскільки я зрозумів, то Держтехнагляд мусять подружити з сервісними центрами МВС, тобто з МРЕО. Вот. Подружити в якому плані? Наскільки я зрозумів, то приймати документи для реєстрації квадроциклів буде Держтехнагляд. Далі, вони будуть формувати заяву, вносити ці всі документи в базу. База у них тепер буде спільна. Ну, вона і була спільна, якийсь там у них наче доступ спільний був, не знаю. Тепер, коротше, Держтехнагляд буде вносити дані в бази МВС, в реєстрі, до яких мають доступ співробітники МРЕО. Вот. А закінчувати реєстрацію і по факту робити постановку на облік, начебто тепер будуть сервісні центри МВС. Тобто, коли вони це все допрацюють, уже дорозроблять механізм, то, наскільки я зрозумів, то вже номери і свідоцтво про реєстрацію буде видавати не Держтехнагляд, а МРЕО. Тільки в техпаспорті у вас буде зазначено, що ваш квадроцикл не призначений там для доріг загального користування. Вот. Коли це настане, не знаю. Саме по цій причині мені чомусь і моїм клієнтам досі не зареєстрували квадроцикли. Ну от, а в Дніпрі, там, в Запоріжжі квадрохата і безпосередньо імпортер, вони з цим проблем не мають. І вони реєструють. От, поэтому ми поки що квадроцикли CFMoto не реєструємо. Ми поки що квадроцикли CFMoto не продаємо, бо заборону з нас іще не зняли. Вот. Поэтому я, ну, наскільки я зрозумів зі слів імпортера, він сказав: запиши відео, поясни, розкажи все як є, і все буде окей, по CFMoto будемо далі працювати. Поэтому в соцмережі я вже кілька відео записав з поясненням всієї цієї ситуації. Добівочка в ютубчик, відосик для тих, хто не сидить в Тіктокі, в Інстаграмі, Фейсбуці і тому подібних соцмережах. Ось, ловіть. Ну і що, коли я дізнався, що нам заборонили продавати CFMoto, я перш за все звернувся до постачальника з таким проханням, що суть звернення моя була така, кажу, якщо я десь там порушив якусь етику там, чи десь щось неправильно сказав, кажу, маєте право мене наказати, ви там як імпортер, власник фірми. Мене наказуйте, кажу, окей, но не наказуйте військових, того що у нас наразі 4 чи 5 квадроциклів військових в ремонті, і деякі запчастини ексклюзивні, я кажу, вони є тільки у вас. Тому прошу дати можливість ремонтувати військову техніку і замовляти у вас запчастини саме на військові квадрики. Власне, за що подяка, так це за те, що дали можливість ремонтувати військову техніку, в цьому не відмовили. Ну і я сподіваюся, що і для цивільних ми і надалі зможемо продавати нові CF-очки. От. Сподіваюсь, що все наладиться з Києвом і ми будемо їх також реєструвати. Вот. Ну і загалом все буде добре. Ось у нас в ремонті свіжачок 850-ка. Вчора зняли мотор, сьогодні розбираємо. Завтра, напевно, будемо замовляти запчасті. Так, на зв'язку. Кому що треба, кому які квадроцикли треба, дзвоніть, замовляйте. Техніки багато, на любий смак, любий бюджет, для любих задач. Кожен квадроцикл у нас проходить передпродажну підготовку в кожному квадроциклі, чи то Linhai, чи то Segway, чи то Hisun. Обов'язково міняємо моторні масла, протягуємо кожен болт, на кожному болті ставимо мітку фарбою, що ми його протягнули. Значить, контролюємо рівень рідин в трансмісії, перевіряємо систему охолодження, включення вентиляторів, на роботу термостатів, датчиків там і так далі. Коротше, професійний сервіс і підготовка до експлуатації – це у нас. Кому треба, дзвоніть. Іноді бувають квадрики трошечки БУ в продажу. Ось ми відновили для військових Linhai От, доки ми його відновлювали, вони отримали на підрозділ більш нові, більш потужні квадрики, цього попросили продати. П'ятерка зелені, нова поршнева, зроблена головка, обслужений варіатор, нові колеса, обслужені, реставровані всі 4 супорта, нові колодки. Ну, коротше, питань по квадроциклу нема, ми його освіжили по фарбі, він виглядає бадьоро. Іноді бувають пропозиції БУ, не тільки нові, тому для тих, кому актуальна БУ техніка, можете за нами періодично підглядати. Так, і десь у нас тут є літровий Segway. Легке БУ. Там пробігу, здається, 500 кілометрів. Ось він з бампером. Вот. Новий такий квадрик там з бампером, що там на ньому ще захист, здається, є підігріви. Десь 12 700 коштує. Ми б його за 11,5 віддали. 500 кілометрів пробігу. Літр. Контакти наші всі є в описі під відео. Також в описі під відео є баночка. Банка на відновлення військової техніки. Зараз у нас 14. 14, блядь, квадроциклів. В ремонті вже 16, кстати. Ось тільки що привезли, вигрузили. Ще... Ото я там вам ходив, показував відосик, де я знімав, ото все військова техніка в ремонті. Там CFMoto тільки 4 штуки. Ось сьогодні привезли, вигрузили Brute Force Kawasaki 750-очка. Гріється. І отаку привезли апаратуру. Я не знаю, що це таке. Хто знає, напишіть в коментарях. Кажуть, що проблеми з варіатором. Моторчик мені дуже похожий на літрову CF-ку. Варіатор розобраний. Слайдерів немає. Грузів немає. Що тут у них не вийшло з варіатором, не знаю. От будемо розбиратися. Коротше, не забувайте підтримувати військо. Банка на відновлення військової техніки в описі під відео. 16, блядь. 16. Кудись 20 тисяч гривень треба на ремонт, а кудись 200. Зараз покажу. Розбираємо мотор з нової CFMoto 850 25-го року випуску. Зараз покажу. Це готується на відправку. Завтра Львів, Трускавець. І ще один такий же на Яблуницю поїде. Так, а ось о, Моторчик з 850-ки. Де він тут? Ось він. 2В91 мотор. Тут підзаїбалась коробка. Дивіться, тріснутий картер. Значить, і що тут? Корпус подшипника хвостовика заднього редуктора оборвало. Вот, поэтому тут замена буде левой половинки мотора, замена корпуса подшипника хвостовика, крышки хвостовика и, вероятно, головну пару в коробке передач будем менять. Того, що передачі включаються всі, повишені, понижені, назад, вперед. Но квадроцикл нікуди не їде, хрустить. Поэтому найвірогідніше там обірвало головну пару. Міняється в зборі дві шестерні. Отаке. Хто знає вартість лівої половинки картера на 850-ку, хто знає стоимость головної пари двох шестерен, хто знає стоимость комплекту прокладок і задньої кришки хвостовика виходного вала з коробки передач, напишіть в коментарях. Можливо, хтось хоче оплатити цей ремонт, теж пишіть. З удовольствием приймемо донат. Вот. Можете привезти це до нас. Переяслав, Героїв Дніпра. Ось наша будова. Героїв Дніпра 38. Ну, як то кажуть, язик до Києва доведе. Дехто там боїться відправляти, не знаючи. Проїжджайте мимо. Можете заїхати і проспонсорувати відновлення військової техніки. Так, всім дякую, всіх обняв, припідняв, поцілував. На зв'язку. Їбашим, кому треба квадроцикли, дзвоніть. Фух. Листопад у нас дуже плотний місяць. Переїзд, купа військової техніки. Голова йде обертом. І ще, як то кажуть, як обухом по голові. Те, що перекрили нам кран по CFMoto. Це дуже больно було. Ну, сподіваюсь, що вода потече. По CFMoto буде все люкс. Дзвоніть.